У Коломиї збиралися терапевти зі всієї Івано-Франківщини. На території Коломийської центральної районної лікарні відбулася міжрайонна терапевтична конференція. Тема втілення на практиці державного пілотного проєкту лікування гіпертонічної хвороби, тромболізісної терапії при серцево-судинних та судинно-мозкових ускладнення гіпертонічної хвороби. На зустрічі в Коломиї були присутні представники п'ятьох районів Верховинського, Косівського, Снятинського, Городенківського та Коломийського. Це лікарі-терапевти, а також фельдшери сільських амбулаторій, ФАПів та швидкої допомоги. Очолили курси обласний терапевт Лариса Боришкевич та кардіолог міської поліклініки Івано-Франківська. Говорили про особливості лікування, артеріальної гіпертензії та ускладнення. Гіпертонічної хвороби, знаючи те, що десь не завжди такий контингент, я маю на увазі, особливо середній медичний персонал, має можливість послухати наукову таку обґрунтовану доповідь, лекцію, роз'яснення щодо лікування, в принципі, наше основне сьогодні питання це артеріальна гіпертенсія. Ми для середнього медичного персоналу хочемо наблизити ці знання для того, щоб вони, спілкуючи щоденно, а це фельдшер, це фельдшер амбулаторії, фельдшер ФАПу, фельдшер швидкої допомоги, який надає допомогу пацієнту. Він, в принципі, цей. Є людина, яка найперша зустрічається з пацієнтом і має проводити теж величезну самосвітню роз'яснювальну роботу. Ми ще раз пояснюємо, як комбінувати препарати, як ці препарати, які є в пілотному проєкті, як їх можна ефективно використовувати друге все таки на що ми хочемо звернути увагу це про те я кажу про посилення саносвітньої роботи ну і є така ланка, на яку на жаль ми впливаємо але би хотіли більшого співпраці все таки з аптечною мережею що що питання десь ну що оцінки тої нашої роботи можливо ми так підозрюємо що десь більша частина пацієнтів ніж вона зафіксована у пілотному проєкті, все таки отримує ці препарати на на жаль так поки що є головне ускладнення гіпертонічної хвороби про яке особливо Обливо наголошували на зустрічі це інсульти. Лікарі кажуть, саме їх пацієнти бояться найбільше, адже за світовою статистикою тільки 10% після року лікування повністю відновлюються. У світі є дані, що 30-40% таких хворих помирають ще у 20-30 смерть настає впродовж року після нападу. Окрім інсультів, складний наслідок артеріальної гіпертензії це розшаровуюча аневризма аорти. А також особливо турбує медиків ниркова недостатність на Прикарпатті. Вже є до 10% таких пацієнтів, у яких ця недуга виникла на фоні неправильного лікування гіпертонії або ж. Взагалі, людина не звертала уваги на тиск, аж тут вже серйозне ускладнення, катастрофічна проблема з нирками. І звичайно ж, у списку небезпечних ускладнень артеріальної гіпертензії залишаються інфаркти.